Ухвалення у вересні дві тисячі дванадцятого року Верховною Радою України доволі прогресивного закону України про адміністративні послуги дало можливість створити відповідні центри. Одним із головних призначень центрів надання адміністративної допомоги є зменшення часу на паперову тяганину, будучи у свою чергу своєрідним сервісом для вирішення питань різного роду осіб.
Ці центри суттєво знизять рівень корупції в нашій країні завдяки тому, що люди не будуть ходити до того чи іншого окремого чиновника, до тої чи іншої установи чи відомства, а прийдуть безпосередньо до адміністратора центру надання адміністративних послуг, здадуть свої документи і чітко будуть знати, в який термін вони це отримають.
Реалізація такого плану могла б завершитись до кінця, якби не ситуація в Україні, що склалася наприкінці дві тисячі тринадцятого року. Саме тоді, як зазначають організатори, ішов розподіл коштів. Тоді на кожен район було виділено по шістдесят дві тисячі гривень. Повністю освоїти ці кошти змогла тільки Вижницька районна адміністрація, хоча проблема із надходженням та освоєнням коштів не є єдиною.
Перше, що не відбулося належним чином, і це ну, традиційна проблема власне українських реформ, це узгодження інших законів з цим законом. Ця нормативна правова база фактично на сьогоднішній день залишилася належним чином неузгодженою.
Щоб усунути цю та низку інших проблем, було створено моніторингову групу, об'єктом якої стали тринадцять центрів. Це дозволило б виявити недоліки у функціонуванні новостворених центрів та розробити рекомендації щодо їх усунення. Якщо це вдасться, керівники проекту переконані, що такі центри зможуть нормально запрацювати через найближчі два-три роки. На їх думку, це повинно відіграти позитивну роль у економіці та зменшити випадки хабарництва. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.